Чотири тисячі гривень за один гектар компенсовує держава. Хто може отримати цю компенсацію? Може звичайна людина, фізична особа, фізична особа-підприємець, ФОП, юридична особа, фермерське господарство, будь-хто, хто має в обробітку від одного до ста двадцяти гектар, незалежно абсолютно від області, де воно знаходиться. Коли почнеться старт подачі заявок? В лютому обіцяли початись в, на початку лютого двадцять п'ятого року, але, на жаль, трошки відтермінували. Зараз ніби ДАР, Державний аграрний реєстр, трошки розгрузили. Я надіюся, що в найближчим часом, сьогодні у нас восьме лютого, найближчим часом відновиться вона. Ми обов'язково, як тільки в перші секунди ми побачимо старт програми, ми обов'язково запишемо про це відео і вам повідомимо. Тому обов'язково підписуйтесь. В нас в шапці профіля є посилання на нашу телеграм-групу, де є чітка відеоінструкція, як, як подати на, на цю компенсацію. Її, це відео записував спеціаліст, якого звати Сергій, компанія «Агромен». Вони не один раз подавались на різні, абсолютно різні гранти від держави, їх постійно отримували, тому він ділиться своїм особистим досвідом. І в двадцять четвертому році вони подавали, і двадцять і в двадцять п'ятому, як тільки відновиться для нових людей, теж вони будуть подавати. Тому вони користуються всіма програмами, якими тільки дозволяє користуватись держава. Обов'язково перегляньте це відео. Також додам трішки пізніше ще файл, який теж потрібно буде прикріпити. Обов'язково підписуйся, щоб не пропустити початок старту подачі заявок. Щоб бути першими, бюджет не обмежений. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.